Маленьких вихованців дитячих садочків провідали сьогодні у Кам'янському, побували у дошкільних закладах на Черемушках та Колеусівській, перевірили, як ведеться підготовка до нового навчального року та осінньо-зимового періоду, оглянули укриття та виконані у закладах ремонти.
В цьому році, як і в минулому, дев'яносто п'ять відсотків наших садочків працюють в звичайному режимі. Ми в цьому році також виділяли кошти з міського бюджету на ремонт дванадцяти укриттів. В чотирьох садочках було проведено капітальний ремонт покрівель, в одному садочку була відремонтована система опалення.
Суттєву допомогу нашим садочкам надала міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine.
Співпраця – це перша запорука успіху наших проєктів, тому що я працюю з усіма областями, з усіма регіонами, і там, де ми співпрацюємо дуже тісно, налагоджуємо зв'язки, там все набагато швидше, якісніше.
Завдяки успішній співпраці з організацією дошкільні навчальні заклади Кам'янського отримали необхідне технічне та комп'ютерне обладнання, зокрема ноутбуки, проектори, планшети та інтерактивні комплекси. Також у садочках виконали поточні ремонти навчальних груп та інших приміщень та зміцнили матеріально-технічну базу.
Я хочу подякувати батькам за підтримку, подякувати трудовим колективам і хочу подякувати міжнародній організації Save the Children за те, що виділили більш ніж на двадцять мільйонів гривень необхідного устаткування на зміцнення матеріально-технічної бази наших дитячих садків.